Вітаю, друзі! На каналі проходить розіграш на дві тисячі підписників. Розіграю свій старий П К на стрімах. Відео з новим П К вже на каналі, можеш глянути. Вирішив зробити нову рубрику. Починаю свій шлях рівно з п'яти тисяч рейтингу в прем'єр. Мета набрати двадцятку, а далі подивимось. Всі матчі відігравав на стрімах на Twitch та YouTube. Залітайте. Ну, поїхали. Перший матч був дуже цікавим, камбеки на камбеках і дуже болюча поразка.
Hello, my friends. Mac ten Russia B.
Negative.
More. You got this. Knife him. Good job.
Ти що тут загубився?
It's two on B, one way.
Rush, rush, rush.
Jesus. You got this, man. Don't peek that. Just go behind. I know you're gonna peek that, so jump peek it. Good job, man. I love you.
I love you too.
<laughs>
Раунд. <laughs> Полетів.
Orange B. Oh, what the fuck?
Бій?
Yeah, don't listen to Mittens.
Good job. Ми могли вже виграти, блядь, якщо б не та інфа.
Просто через одну інфу. Так би був рахунок десь тринадцять сім, вісім. Другий матч хоч і виграшний, але настільки нецікавий, що майже нічого вам показати.
Go C T.
Асасіно. Асасіно. Третя карта виявилась дуже легкою, де мене називали читером і бустером, і з сім'єю мої знайомі. Обожнюю Анубіс. Блін, я тепер хочу зіграти цю катку без жодної смерті. Це прям якийсь челендж.
Іду. Не наривайся.
Ай-яй-яй-яй-яй. Це тепер лежить на плечах мега крутого Віталька, який вам повинен, повинен тепер все тащити.
Що, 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 що?
One behind you.
Easy! G G. Хоч і жахливий пік вийшов, але гра була дуже цікавою. І Калашик приїхав. Промотитись.
Що б ви без мене робили, а? Я, я, я навіть не знаю. А? Не очікував такого повороту. Та-та-та-та-та. О, це скільки? П'ять каток я зіграв. І це моя найгірша катка поки що. Тут, походу, тридцятка не буде. Хоча, якщо ви зараз почнете знову заливати, то... О, я з вами все одно тридцятку настріляв. тридцять один. Красавці просто. Останній матч. Все було дуже добре, поки русня не почала рашити. Півник з півником, як же вони одне до одного підходять. Ай, бля.
Yeah, okay. G G.
Ку-ку.
Мертвая гречка.
G G.
Хорош, блин.
Ох, як розібрали.
Ups A, ups A.
Short. Kill, kill.
Ах. One more.
Short, short, short.
Нормально розкидала на яко. Блін, та ні, ну.
Fuck! Under mid. Shit! Nice. G G!
Nice.
One more round,
Good job.
Nice echo, nice echo.
guys! Good job!
Ей. Бомб.
Time, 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 time.
Ай.
Orange, no, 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 no pick, no pick, no pick, please.
М.
Why you pick, man?
Я бы не, я бы не убежал.
<laughs> Нагло який.
Peps one.
Просто рушня, русня пішла рашити. На м'ясо. Велике дякую за перегляд. Підтримайте вподобайкою та коментарем. Також нагадаю про розіграш свого старого П К. Побачимось. Мирного неба над головою.
Sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.